Слава Ісусу Христу! Поговоримо сьогодні на таку тему, як таємниці Царства Божого. Кому дано знати таємниці Царства Божого, а кому ні? І чому комусь дано, а комусь не дано? Згадаємо слова Ісуса Христа, які написані в Матвія тринадцята глава, одинадцятий вірш. Там написано, що вам дано пізнати таємниці Царства Божого, їм же не дано. До кого це сказав Ісус Христос? До учнів, бо вони питали, чому, чому Він до народу притчами говорить. Отже, щоби були відкриті таємниці Царства Божого, потрібно стати учнями. Щодня перебувати у Слові Божому, навчатися і жити по Слову Божому, бо саме учні є ріднею Ісуса Христа. Це ми читаємо у Матвія дванадцята глава, сорок шостий і п'ятдесятий вірш. Хто мені, хто мені мати, брат і сестра? Той, хто виконує Слово моє. Отже, учні слухали і виконували Слово. І отже, звісно, якщо, якщо ми рідня Ісуса Христа, то хіба Ісус не об'явив своїй рідні, своїм учням усі таємниці? Звісно, що об'явив. Також знаємо, що Ісуса слухалося багато людей, тисячі. Но в горниці зібралося сто двадцять людей і хрестились Духом Святим. Для декого відкрито, а для декого закрито. І як, і як написано, що, що вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. А чого так? Та бо проблема з серцями, так само і тепер. Дехто розуміє, а дехто не розуміє. А учням була відкрита таємниця, бо їхні серця були відкриті, і вони трудилися, і приносили для Бога плоди, і виконували Слово Його, і також рухалися в, в одному напрямку, в єдинстві віри. А все ще тому, що вони перебували у Божій заквасці, а Божа закваска, вона завжди буде рости, на відміну від фарисейської, бо фарисейська закваска, вона лише заражає. Бо фарисеї були лукаві, їхні серця були нечисті, і вони противились вченню Ісуса Христа і не приймали влади від Бога, тобто Ісуса. А учні ні, учні вчилися, були у покорі і готові були навчатися. Хоча у фарисеїв була така можливість, але як написано в Матвія двадцять перша глава, сорок третій, сорок четвертий вірш. Тому кажу вам, що від вас Царство Боже відніметься і дасться народові тому, що принос, що приносити буде плоди. Ось так, Богу потрібні плоди. Отже, таємниці Царства Божого відкриті тим, хто приносить плоди для Господа. А плоди – це навернені душі. А щоб приносити ті плоди, треба стати учнем, приєднатися до гілки дерева праведних, тобто до живої церкви Ісуса Христа, навчатися і виконувати Слово. Тому нехай, нехай вас Бог благословить, станьте учнями і будете знати усі таємниці. Амінь.